Дівчатка, урок, сідаємо. Так. Сьогодні ми будемо робити зілля. Так. Я не знаю, яке ми сьогодні будемо робити зілля, але дуже цікаво. Якесь печиво і оці штуки дуже цікаві. Так, щас. Так, ну що ж, а тепер почали готувати. Я тут вже нам'яла листячко нам, якась ще м'ялка. Так, зараз насипаємо ось цього трошки. Так, потім ми зламаємо. Я вже тут туди зламала. Зламаємо ось це. Я не пам'ятаю, звісно, якого це зілля, але, ну, коротше, запхаємо ось це усе. Да? У нас тут є, ну, немає рецепту, але я думаю, що це згодиться. Цікавенько, що ж з цього вийде? Ай! Що це таке? Що це за бумажка? Що тут написано? Ти лузер? Серйозно, хто це мені кинув? Так, зараз получить теж. Так, добре, що це робити з зіллям? Ну, звісно, треба чекати підказки вчителя. Так, добре. Зараз ви повинні потрясти, і з ним произойде чудо. Ну, яке буде зробити чудо тут? Ну, добре. Але спочатку помагічна палкою. Добре. Ом, п'ю. Ну, все. Тепер потряси. Так. Тепер зараз буду трясти. Так, добре, йдемо трясти. Раз, два, три. І що це за диво таке у нас вийшло? Якесь червоне. А, що це за червоне таке? Вчитель, що це за червоне таке? Вчитель. А, ти повинна його поставити в холодильник. Іди постав його в холодильник і чекай, поки воно застине. Добре, а то воно надто жидке. Зараз я покладу цю штуку в холодильник. Так. Ось так. Тепер будемо чекати. Так. Засікаємо время. Ну і чекаємо.
Нарешті таймер зник. Може, ось, порожньо тут. Можна діставати зілля. Так, що з ним? Треба скоріше йти в клас. Так, заходимо скоріше. Ось наше зілля. І тепер йдемо що ж пробувати, тому що вчитель сказав пробувати. А може, і не сказала. Дівчатка, пробуйте на вкус. Так, ось тут вона сказала. Так, вона сказала все ж таки пробувати. А як відкрити? Дивися, треба спочатку полегічити палкою, а потім просто нажми. Так, усе. Тепер відкривай. О, серйозно? Так все легко? О, ось ця баночка. І ще, напевно, ось так треба ж з'їсти. А воно застило. Фу. Ну, добре. Може, ось так, типа, треба ковшикать. Щось воно зовсім не хоче. Фу, руками я не хочу це їсти. Ой, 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 ой. О, ні, я не набрала все ж. О! Зі смаком полуниці. Це що, полуниця була? Не схоже. Візьму собі ложку. Читай, принесіть, будь ласка, ложку. Тепер будемо чекати. Ось, тримай. О, а як це так? Ложка з'явилась і серветка. Дякую. Ага. І це щось схоже, типу, на кристал. Добре, приємного мені десертування. Чи це навіть не десерт, це щось схоже на кристал. Таке трохи тверде і трохи таке якось з присмаком таким кристалів. А я не їла кристали. Ну, якесь воно ось таке. Добре. Це дуже, звісно, смачно, але я думаю, що треба потім ще залишити. Це навіть не схоже на желе. Так, зараз я швидко поїм. Ну, усе, зараз я цю ложку з'їм. Але все ж таки воно якесь странне.
Добре. Ложку я поки покладу ось так. Закрию. І це було зілля вашого десерту. Там були такі доволі гарні штуки, щоб вони корисні були і різне всяке таке. Тому можете потім ще після обіду поїсти. Добре, дякую. Так. Тепер ми навчилися готувати ось таке зілля. До речі, відкуди оця штука взялась, тому що був якийсь тільки штампик. Так. Добре. О, я так розумію, прибирати буде вчитель. А я йому хоча б допоможу. Що у нас зараз буде? Цікаво. Так, нарешті дзвінок на перерву. Тепер можна йти. Так, добре. Пішла я на перерву. Ай, пішла. Так, давай. Так, зараз я швидко розкладу тут фантики від шипучок. Так. Ось і ось. Все, біжимо скоріше. Ідемо на перерву. А! Ви що я зацепилась так? Фу. Так. Що це таке? Що це фантики від шипучок? Що? Ось шипучка, шипучка. І ще кіндер. Що? Це ціле чи це фантик? Це ціле, а це? Це теж ціле. Хто тут нарозсипав всього цього? Це ж заборонено у школі їсти. Мені треба вибрати. Чи я буду опаздувати на танці відьмінські, чи розказати все директору. Напевно, опоздати, а запізнитися і розказати все директору. Все. Скоріше, оце все треба забрати як докази. Директор, директор! Так, що? А, дивіться, у нас тут хтось їв цукерки, вони валялись на полу, я їх знайшла ось. А їх ніхто не їв, їх хтось потеряв, я не знаю. Ну, дивися, зараз я зніму відпечатки пальців. Добре, тримайте, директор. Так, ну все. Я вже пішла на танці. Добре, іди.
На-на. Стоп. А чи мені передягатися на танці? У мене є перевдяжка чи її немає? О, треба взяти з шкафу. Точно. Тому що тут якби то не запрещено просити передягалку, але я забула, що сьогодні танці. Добре, ідемо. Так, що я тут уберу? Так. Так, треба якусь футболку та. Ага. Не обов'язково юбку. Ха. Хм-хм. Ще оберу тут все рожеве. Добре. Що у нас тут? О, ось ця футболка згодиться. І це ж легінси. О, це шорти. Якраз все згодиться. Добре, піду я передягатися. Так, ось передягальня. Звісно, я буду передягатися в своєму класі. Ось на ось цьому ліжку. Так, спочатку я зараз ось це виверну і буду передягатися. Так, що тут, з якої сторони? Так, усе. Переодягаємося. Ось я же переодяглася. Так, добре. А ця резинка для волосся. Щоб мені не було ось так. Щоб мені волосся не мішало. Так. Ось. Усе. Зараз я потягну трошечки. Ось. Так. Де тут посерединці можна потягнути, щоб не волосся не зав'язати. Ось тут. Так, ну все, пішла я до танці. Це я покладу, напевно. А, в переодягальні можна залишати. Все, тоді я пішла на танці. Вибачте, будь ласка, за запізнення. Вибачаю, іди танцюй. Будь ласка, дякую. Так, добре, зараз в нас. Так, добре, поки передягаюся. Так, танцюємо. Значить, починаємо танцювати танці для машини.
아파트, uh-huh, uh-huh. 아파트, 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 uh-huh, uh-huh. Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real. Uh-huh, uh-huh. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the 아파트, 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 uh-huh, uh-huh. 아파트, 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 아파트.
Так, дівчатка, урок завершений. Можете йти переодягатися. Ідіть переодягатися, будь ласка. Ура, нарешті! Мені так сподобався цей урок знов. Я так люблю танці. Ну, добре, іду переодягатися. Так, я вважаю, що це дуже добре, коли у кожного є своє передягання. Наприклад, якось ця. Цікаво, я не пам'ятаю, що в нас, звісно, після цього уроку, але надіюсь, інформатика. Я дуже хочу інформатику. Звісно, ми готуємо зілля, звичайно, але хочеться інформатики. У нас є іноді інформатика в деякі дні. Тому, надіюсь, вона сьогодні. Добре, переодягаємося. Ай! Ну все, добре, я одяглася і тепер може іти. Ну, як сказати, день завершений. День ще не завершений, у нас залишилось два уроки. І цікаво, який урок? Надіюсь, інформатика. Увага, діти, ідемо на інформатику. О, реальна інформатика! Ох, я так і хотіла. Добре, скоріше біжимо!